Хотів показати, скільки генерує сонячної енергії панелі. Панели 5 штук, 450 Вт кожна. Тобто хмарно, сонце десь трошки є. Ну та ні, нема сонця. Зараз продовжу. От. А це вже біля інвертора. Так, зараз є 260 Вт, зараз генерується. Ну і буду потрохи піднімати. Це без акумулятора підключено, тобто можна сказати, чисто експеримент. Потім напишу цифри. Тобто і потрошки от таким регулятором піднімаю напругу. Цей, ну, не забув, як це слово називається. Трансформатор. Такий з регулятором. І він на батарею під'єднаний. Це не так важливо. От, я ним регулюю, по суті, навантаження, щоб бачити цей. Тобто зараз навантажую його, наприклад, 100 Вт. Напруга ще не впала. Тобто зараз вже виробляє 100 Вт. Може більше. Давайте зростати 100, 160. Вже, напевно, ліміт, бо вже коли падає, він зараз виключиться в захист. Тобто 170 Вт при такому приблизно освітленні 5 панелей. Тобто приблизно з 2 кВт 170. Можна ще підняти, поки не включиться захист. А він же скоро включиться. 200? Ні, ще тримається на 200. Може, сонечко вийшло, навіть не знаю. 226. Все, на 226 вимкнувся захист. Тобто приблизно 10% получається. В таку погоду. 10% від максимуму. Давайте ще раз тест. Ну, тобто, та 10% від максимуму. 180. Та, 80.